Будьте чесними з собою. Я так втомилася від того, що люди постійно прикрашають дійсність, кажучи «будьте добрими до себе». На мою думку, це токсично. Ви не можете завжди бути добрими до себе. Інколи вам потрібна реальність. Наприклад, я два роки тому страждала від депресії. Я взагалі не виходила з кімнати. І моя мама приходила щоранку перевіряти, чи я жива, чи дихаю взагалі. Зараз, коли я думаю про це, це, ну, важко згадувати, але це була моя реальність. І я не хочу, щоб мене жаліли. Я пережила це і стала кращою версією себе. Це було благословення, але в той час я пам'ятаю, як постійно говорила своїй мамі: «Мама, у мене є бажання допомагати людям. Можливо, це в тому, що я сама почувалася такою безпорадною, що хотіла допомагати іншим». І моя мама відповідала: «Ліз, про що ти взагалі говориш? Знайди нормальну роботу з дев'яти до п'яти. Який ще Ютуб? Які соцмережі? Ти що, збожеволіла?» Тоді у мене навіть не було соцмереж, але я знала, що хочу цього. Я сказала: «Мамо, я реально це хочу. Мені це потрібно. Я хочу допомагати людям». А вона подивилась на мене і сказала: «Ліз, ти навіть сама собі допомогти не можеш». Ці слова мене дуже зачепили, і я пам'ятаю, як пішла до своєї кімнати і почала плакати, от просто ридати. У голові була лише думка, що чому вона така жорстока? Чому вона мене так ненавидить? Але коли сльози закінчилися, наступного ранку я прокинулася і зрозуміла, що вона права. Як я можу допомагати іншим, якщо навіть не можу допомогти собі? Того дня я зробила догляд за шкірою, переодягнула піжаму, знову сіла на ліжко і почала чекати, поки стемніє, як робила кожного дня. Але того дня я пішла до дзеркала, подивилась на себе і сказала: «Ліз, ти жалюгідна. Просто подивись на себе. Це найкращі роки твого життя, а ти витратила два роки, сидячи у своїй кімнаті, нічого не роблячи». І того дня я склала план. Подумала, що зробила б найкраща версія мене. І вирішила, що вона почала б виходити зі своєї кімнати і дихати свіжим повітрям. Тож я почала виходити на прогулянки і щодня намагалася пройти десять тисяч кроків. Я почала харчуватися здоровіше, готувала собі вівсянку і навіть насолоджувалася цим процесом. Потім я почала слухати всякі подкасти та мотиваційні відео. Я чула їх і раніше, але тепер я дійсно почала їх слухати. Ви не можете очікувати, що хороші речі прийдуть, якщо навіть не здатні прийняти допомогу. Інколи Всесвіт посилає людей у наше життя, щоб допомогти нам і підняти нас на новий рівень. Але якщо ви постійно відштовхуєте людей, кажучи «ні, я справлюсь сам», як ви тоді досягнете успіху? А потім ви запитуєте «Всесвіт, а чому ж ти мені не допомагаєш?» А Всесвіт каже «Я послав тобі цю людину, але ти її відкинув».
Відпустіть бажання все контролювати. Я завжди намагалася контролювати кожну деталь у своєму житті. І я відчувала такий страх втратити контроль. І це походить із моїх дитячих травм, бо в дитинстві я не мала контролю. Були батьки, які завжди мали владу наді мною, і я почувалася ніким. Тож, коли я подорослішала, це створило у мені потребу контролювати всіх і все навколо, бо це був єдиний спосіб відчути стабільність. Але потім я зрозуміла, що коли я почала довіряти Всесвіту, я відпустила всі свої бажання. Я почала розмовляти з ним як зі своїм другом і розповідати про свій день, по типу «Ось що сталося сьогодні, це мене турбує, допоможи мені розібратися». І я клянуся, іноді гроші чи допомога з'являлися ніби ні звідки. Це здавалося неймовірним і трохи страшним, але я знала, що все, що я попрошу, здійсниться. І з того моменту я почала довіряти йому. Тепер, якщо щось стається, добре чи погане, я довіряю, що це на краще. Якщо хтось іде з мого життя, навіть якщо я цього не хочу, я знаю, що це на краще і що це мені потрібно. Всесвіт завжди знає, що нам буде краще. Я перестала хвилюватися, бо кожен раз, коли я щось просила, життя давало мені це або давало ще щось навіть краще. Це рівень довіри, якого ви маєте досягти. Почніть припускати, що світ створений для вашого успіху. Так має думати ваша найкраща версія. Відтепер прийміть цей спосіб мислення. Наприклад, якщо ви заходите до кімнати на зустріч або готуєтесь до презентації в школі й думаєте, я так хвилююся, я цього разу не зможу. Але що зробила б ваша найкраща версія? Випряміть плечі, увійдіть до кімнати і почніть говорити так, ніби ці люди вас обожнюють. Уявляйте, що всі тут вами захоплюються, і це зробить вас упевненішим. Перед важливим завданням подивіться в дзеркало і скажіть собі: я сильна, я неймовірна, я впораюсь із цим завданням. Попросіть у Бога: Боже, допоможи мені сьогодні говорити впевнено, зробити все на найкращому рівні. І я клянуся, коли ви почнете говорити, це буде звучати краще, ніж будь-коли, бо життя вам допоможе. Просіть допомоги, і ви її отримаєте. Відновлення і шлях до кращої версії себе – це не лінійний процес. Це боляче. Це вимагає взяти на себе відповідальність. А відповідальність часто викликає почуття провини, бо ви маєте визнати все, що зробили раніше. Вам доведеться пройти процес переосмислення себе, дивлячись на себе і запитуючи, чому я так поводилася, чому я це зробила. Якщо ви намагаєтесь зцілитися від травми, це часто означає, що вам доведеться пережити її знову, щоб зцілитися. І це реально боляче. Знаєте, у вас буде багато поганих днів. У мене досі бувають погані дні, і є дні, коли я прокидаюся і думаю, мені це зовсім не подобається, я цього не хочу. Але коли ви змінюєте свій спосіб мислення, ви змінюєте своє життя.
У такі дні я завжди запитую себе, що б зараз подумала найкраща версія мене, що б вона зробила? І я знаю, що вона вірить у долю, у всесвіт, у те, що все працює на її благо. Вона знає, що цей поганий день насправді є благословенням. Як ми можемо цінувати хороші дні, якщо не маємо поганих? Ми навіть не зрозуміли б, що таке гарні дні, якби не знали, що таке погані. Тому я кажу вам, коли ви намагаєтесь оговтатись від чогось, коли прагнете стати найкращою версією себе, у вас будуть як хороші, так і погані дні. Але саме цей процес і змушує закохатися в це життя. Часто нас надихає не саме мета, а шлях до неї. Наприклад, якщо ви хочете дорогий годинник, сам годинник не принесе вам щастя. Але процес його отримання, робота, передчуття, очікування моменту, коли ви нарешті його купите, це те, що робить вас щасливим. А коли ви отримуєте його, ви думаєте, ну, ось і все. Ви забуваєте, що саме шлях був найцікавішою частиною. Те саме стосується і схуднення. Люди досягають своєї мети і думають, ось і все. Але похід у спортзал кожен день, коли стрілка ваг знижується, відчуття здоров'я, гарної шкіри, енергії – це і є щастя. Ви закохуєтесь у процес, а не в результат. Погані дні, хороші дні. Все це частина шляху, і саме це треба цінувати. Ще одне, нікому не розповідайте, чого ви хочете, які у вас амбіції чи цілі. Це зовсім нікого не цікавить, чесно кажучи. Покажіть, що ви вже зробили і що робите зараз. Наприклад, коли я починала свою діяльність у соцмережах, моя мама казала: «Ліз, що ти робиш? Це соромно, ти нічого не досягаєш». Так, я трохи набирала підписників, але це виглядало як застій. А тепер, коли я почала заробляти гроші завдяки цьому, моя мама стала однією з моїх найбільших прихильниць. Чому? Бо я показала їй, на що я здатна. Раніше я лише говорила про це, мріяла вголос, а мама відмахувалася типу «Так, так, Ліз, мрій далі». Але тепер, коли вона бачить, як я підписую контракти, як фізично займаюся цією справою, вона каже «Ого, це моя донька». І чим більше я досягаю, тим більше підтримку отримую від своєї родини. Тому, якщо ваша родина вас не підтримує, не хвилюйтеся. Якщо ви розповідаєте про великі мрії людям із вузьким мисленням, вони ніколи не підтримують вас, бо вони просто не розуміють. Вони самі цього не робили, то чому вони повинні думати, що у вас це вийде? Одна з найбільших проблем багатьох людей сьогодні – це те, що ви говорите про свої плани до того, як вони здійснилися. Навіщо ви самі накликаєте на себе погане око? Я вірю в погане око, я дійсно в це вірю. Кожного разу, коли я розповідаю комусь про свою мету чи плани до того, як це стало реальністю, це не працювало. Чому? Бо те, чого люди не знають, вони не можуть зруйнувати.
Ви повинні стати більш закритими щодо свого життя. Ви постійно викладаєте все в соцмережі. Я теж у соцмережах, але я залишаюся закритою людиною. Я не відповідаю на особисті запитання, бо не хочу, щоб хтось знав про моє особисте життя. Це особисте. Я не знаю, хто мене дивиться. Я не знаю, хто бажає мені невдач. Є люди, які дивляться мене з любов'ю, але є й ті, хто дивиться з ненавистю, і я це розумію. У кінцевому підсумку погане око існує, і я в це вірю. Тому я не розповідаю про те, чого хочу досягти, поки це не стало реальністю. Я показую вам, що я цього досягаю, що я це роблю. Але я не говоритиму про це заздалегідь, і це одна з причин, чому багато з вас не досягає успіху, бо ви більше говорите і менше дієте. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео, і якщо ви не любите себе, створіть іншу версію. Почніть поводитись так, як поводилася б ваша найкраща версія. Почніть з'ясовувати, як виглядає ваша найкраща версія, як вона пахне, як вона одягається, яка в неї кар'єра, які пристрасті. Все це ви знаєте для себе. А якщо ні, знайдіть відповіді. Тому будьте чесними із собою. Почніть ставати своєю найкращою версією, почніть діяти, як вона, і ви обов'язково досягнете успіху. Я вас дуже сильно люблю і дякую, що подивились це відео. До нових зустрічей!